Банки блокують рахунки українців, а держава масово відмовляє в субсидіях. Ваші гроші можуть стати недоступними в будь-який момент, а допомогу на оплату комуналки просто скасують. Причини вас здивують. Схоже, держава вирішила значно посилити контроль за грошима громадян. Чому банки так легко блокують ваші гроші? Кому держава відмовляє в субсидії навіть попри мінімальну зарплатню? І головне, а чи можна цього всього уникнути? Розберемося сьогодні у всіх деталях. Мене звати Микита Гаврилюк. Підписуйтеся на канал, тисніть лайк і не пропустіть найважливіше. Шокуюча новина. Уявіть, ви заходите в додаток банку, щоб оплатити комуналку, а там нуль. Ваш рахунок ЗАБЛОКОВАНО, гроші недоступні і ніхто нічого не пояснює. А все тому, що ваші витрати виявилися вищими за офіційні доходи. І з цим вже стикнулися тисячі українців. Ласкаво просимо у реальність, де банки вирішують, хто має право розпоряджатися власними грошима. Приватбанк та інші фінустанови масово та активно моніторять рахунки клієнтів на предмет відповідності закону про запобігання та протидії легалізації відмиванню коштів. Якщо ваші витрати значно перевищують офіційні доходи, то банк може заблокувати рахунок або навіть розірвати договір в односторонньому порядку. І, що найважливіше, суди часто стають саме на бік банків. Наприклад, Корольовський районний суд Житомира розглядав справу, де клієнт вимагав від Приватбанку відновити закритий рахунок та виплатити сімсот тридцять три тисячі гривень моральної шкоди. Нічогенька така моральна шкода, скажу я вам. Причина закриття рахунку у цьому. З першого січня дві тисячі двадцять третього до двадцять першого лютого двадцять четвертого року на рахунок надходили суми від сімдесяти восьми до трьохсот сімнадцяти тисяч гривень щомісяця, тоді як офіційний дохід клієнта становив лише тридцять п'ять тисяч гривень. Суд відмовив у задоволенні позову, підтримавши позицію банку. Схожа ситуація сталася і в Хмельницькому міськрайонному суді. Клієнт із офіційним доходом у сімнадцять тисяч гривень та пенсією тридцять дві тисячі гривень на рік мав оборот на рахунку понад, увага, п'ятсот тисяч гривень. Банк визнав таку діяльність ризикованою та закрив рахунок, а суд підтримав це рішення. Ну, тобто у чоловіка потік грошей був щонайменше втричі вищий, ніж задекларований. І отут найцікавіше. Банки зобов'язані здійснювати фінансовий моніторинг і можуть блокувати рахунки у випадку підозрілих операцій. Це можуть бути великі суми готівки, нетипові транзакції або операції з криптовалютою на понад тридцять тисяч гривень. Навіть часті онлайн-покупки вночі <laughs> можуть привернути увагу банку. Втім, для більшості з нас турбуватися не варто.
Ну давайте чесно, от як часто через вашу картку проходить тридцять тисяч гривень? У мене таке не часто трапляється, але якщо вам вже пощастило, напишіть у коментарях. Якщо ви не проводите великі грошові операції, банк не буде блокувати ваш рахунок. Та навіть якщо у вас є великі доходи, але вони офіційні, також нічого не буде. Блокування бояться переважно ті, хто отримує великі неофіційні надходження. Але тут інше питання. Чи вважаєте ви такий контроль виправданим? Чи, можливо, варто було би послабити ці обмеження, щоби звичайні українці не хвилювалися за свої гроші? Напишіть нам у коментарях вашу думку. Але якщо вже раптом банк заблокував ваш рахунок, то судова практика наразі на боці фінансових установ, тому доведеться сильно постаратися, щоб довести свою невинуватість. Бо ваші гроші – це ваша відповідальність. Будьте обачними та контролюйте свої фінанси, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Несподіваний поворот. Десятки тисяч українців ризикують залишитися без субсидій вже цього року. Українці, які роками отримували допомогу на оплату комунальних послуг, можуть залишитися без неї. Більше того, у деяких випадках держава навіть може вимагати повернення субсидій, якщо виявить, що було виплачено зайве. Рішення про посилення контролю над отримувачами субсидій було ухвалене урядом ще у двадцять четвертому році в рамках реформи соціальної допомоги, і воно вже почало діяти. Офіційна мета – це зменшити кількість зловживань і спрямувати гроші тим, хто дійсно цього потребує. А от причини не завжди очевидні. Серед них не лише великі доходи, а й, ну, наприклад, покупка побутової техніки, яка мала б бути вам не по кишені. Чи наявність старого автомобіля. Схоже, що цього разу держава вирішила жорсткіше перевіряти отримувачів субсидій, і це стосується багатьох аспектів їхнього життя. Наприклад, навіть площа вашого житла може відігравати вирішальну роль у тому, чи залишають вам субсидію, чи ні. Розповідаю всі подробиці, а ви поки що підпишіться та поставте лайк. Якщо площа квартири перевищує сто тридцять квадратних метрів, а будинку двісті тридцять квадратних метрів, субсидію не призначать. Винятки роблять лише для багатодітних сімей, дитячих будинків сімейного типу та родин, які офіційно виховують прийомних дітей. По-друге, великі покупки також можуть стати на заваді. Якщо протягом року до подання заяви хтось із членів домогосподарства здійснив покупку або фінансову операцію на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, це може бути причиною відмови. Сюди входять придбання нерухомості, автомобілів, фінансових активів, будівельних матеріалів, а також значні одноразові витрати на послуги, окрім медичних, освітніх та комунальних. Наявність додаткового житла також впливає. Якщо у вас є більш ніж одне житлове приміщення, субсидію можуть не надати.
Винятки становлять гуртожитки, сільські будинки або житло на тимчасово окупованих територіях. Автомобілі також враховуються. Якщо у вашій родині є автомобіль, випущений менше п'яти років тому, або більше ніж один транспортний засіб віком до п'ятнадцяти років, це може бути підставою для відмови. Ще одна причина – заборгованість за аліментами. Ну, тобто, якщо хтось із членів домогосподарства має борг за аліментами понад три місяці, субсидію не призначать. Винятки роблять для осіб, яких визнано безвісти зниклими, які перебувають під домашнім арештом, або також для тих, хто проходить лікування від наркозалежності. Тому платіть, будь ласка, аліменти. Я сподіваюся, що ви і без ризику втратити субсидію будете це робити. Крім того, якщо раніше ви отримали субсидію в надлишку і не повернули кошти на вимогу органів соцзахисту, нову субсидію можуть не призначити. Є й інші причини, через які субсидію можуть не призначити. Ну, наприклад, якщо у вас на рахунку є понад сто тисяч гривень, або ви володієте облігаціями на таку ж суму. Також проблема може виникнути, якщо хтось у домогосподарстві офіційно не має доходу, або отримує зарплату нижчу за мінімальну, або не сплачує єдиний соціальний внесок протягом трьох останніх місяців. Ну а якщо вам вже відмовили у субсидії, але ви хочете її поновити, то юристи радять звернутися до органів соцзахисту за роз'ясненнями або для перегляду рішення. Пам'ятайте, що кожен випадок індивідуальний і варто з'ясувати всі деталі, щоб отримати належну допомогу. Будьте уважні до своїх фінансових операцій та майнового стану, адже це може вплинути на вашу субсидію. Якщо у вас виникли питання або сумніви, не соромтеся звертатися до органів соцзахисту для консультації. Зрештою, це їхня робота. Ну і поки ми говоримо про соціальні виплати, перевірте, чи ви підписані на цей канал. Тут завжди актуальна інформація, яка допоможе вам бути в курсі важливих змін. Підписка, лайк, дзвіночок і ваші гроші завжди будуть під захистом.